Ну що ж, давайте ми оглянемо карту коротко фронтову, тому що в нас є просування Збройних сил України. Попрошу її вивести. Ось ми бачимо. Карта Deep State, оновлення на вечір учора. Сині зони – це є вже підтверджені нами від окуповані, можна так сказати, та території. Давайте почнемо традиційно з північного сходу, це є Харківщина. Тому що от ми знаємо, от я вам наближу, Ізюм вже давно наш, ось ви бачите Борова, це вже вчора було підтверджено. Але далі ми пішли Шийківка і Дружелюбівка. Якщо от ми зближимо, ось бачите, населений пункт Шийківка, ми теж його вже деокупували. Що ж, тепер ми йдемо у напрямку Сватове. От Сватове, там є скупчення рашистів, нам туди дорога відкрита. І, очевидно, більшість експертів кажуть, що ми зможемо далі контратакувати на Сватове. Ми також знаємо, вже вам повідомляли, от нижче, біля Лиману, де окупованого, так, нижче Ямпіль, де окупований. І ось ви бачите населений пункт Кремінна. Так от, це передають навіть пабліки і так звана поліція ЛНРії, що всі сили відходять в Кремінну. Ті, хто встигли, звісно, відійти і забрати якусь техніку. Але, знову ж таки, в Лимані дуже багато полишали техніки і дуже багато було підрозділів як регулярних військ РФ, так і ЛДНР, так званих. Ось ми бачимо Кремінна, нагадаю, тут вони відступають і будуть рашисти оборонятись. Йдемо нижче, Білогорівка вже давно є під нашим контролем, Верхньокам'янське також під нашим. І, знову ж таки, це говорять пропагандисти, що для Збройних сил України відкритий хід на Лисичанськ. Нагадаю, ми дуже добре тримали як Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Свого часу поклали велику кількість як живої сили, так і знищили багато техніки окупанта. Гарно відійшли і от тепер контратакуємо. Йдемо нижче по сходу по карті. Далі важкі бої є в нас в Бахмуті. Ось ми бачимо, там є скупчення сил, вони обстрілюють рашисти, але наші хлопці добре тримають цей населений пункт і оборону. Не просто в нас в районі Авдіївки, це є нижче, йдемо по карті, ось бачите, так, Авдіївка теж рашисти обстрілюють, як артилерійські йдуть обстріли, так і танкові. Ми давайте далі перенесемося на південь. Я так от вам знову змасштабую карту, тому що у нас і там є хороші успіхи на правому березі. От, власне, бачите, синеньким. Ми вже повідомляли вам раніше, вам зближу, що ми зайняли Золоту Балку. Але більше того, є повідомлення, що ми просунулися на 25 кілометрів. От ми зайняли по Дніпру на правому березі Михайлівку. І тут є Гаврилівка також. Раніше Архангельське ми взяли. Ось синеньке Архангельське. Це підтвердив Володимир Зеленський.
Ну, така карта бойових дій станом на коротко на 4 жовтня. Бачимо, що наші хлопці просуваються не лише на північному сході, а також ми контратакуємо на півдні нашої країни.